Це саме 8 лютого 2025 року. Ділянка з соєю. Хочеться собі засняти такий момент. Історичний, можливо, не історичний. Новий досвід. Що з того отрималося, це другий посів сої. Значить, все чудово, все прекрасно, якби тільки вдалося нам це все зібрати, складувати, і ми б щось з того мали. А так, виходить, що немає свого комбайна. Це є проблема на сьогоднішній день. Той не хоче, той не буде, блін. Ну, просити ми нікого не будемо. Діляночка там чуть більше гектара, тобто десь гектар 40, по ідеї, тільки що навігатор показав. Значить, що ми робимо? З цього гектар 40, ну там плюс-мінус, там, якщо ми 1,5 тони отримаємо, це добре. Поставимо її, посушимо, нехай буде, щось може отримаємо. Але 1,5 тони на сьогоднішній день це що у нас там 300, десь 450 доларів, да? 16 тисяч. Тобто, чесно кажучи, ну, вийшов би, якщо 16, там за комбайн заплатити десь порядка 4-5 тисяч, ну, вийшов би в нуль. Але комбайна немає, ніхто не хоче. І вирішив закінчити сезон оранки вже соєю. Ось така соя, досить таки непогана. Звісно, що є проблема, з якою стикнувся, наприклад, тієї проблеми не було на сої така, як да, нормальна. Яка проблема в другій половині, в кінці літа, серпень місяць, коли соя цвіте, ось можна побачити ось така єрунда. Соєва совка, чи мушка, чи як її там, одним словом, надгризає і всередині вигризає повністю насінину. Якщо можна подивитися, насінини тут майже немає. Ось чорна. І звідти вже вилазять метелики. Ну ось так. Тобто, ось. Де вражена, там соя, ну, майже. Майже, ну тут не вражена. Тобто відкрита, виходить, ця, і немає захисту насінина, і вона від вологи. Ні, ось.
Жовтенька. Можна помітити. Одним словом, новий досвід. На цей рік, ну, не будемо забігати, хочеться, підготував насіння, попробувати зібрати зернові якомога раніше і посіяти знов другий врожай сої. Ну, подивимося, що з того вийде. Всім добра, удачі!